Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Grow a Garden, і у мене, як так сказати, величезний сад появився. От мені дуже подобається оця вся двіжуха, правда, я случайно зібрав пару мунмелонів, і в мене їх, якщо чесно, даже не пару, у мене їх вроді би як багато. Да, у мене їх купа, я їх просто случайно всі позбирав. Ну, що поробиш? У мене є лисиця 75-го левела. І я оце думаю, може слити її? Але по факту лисиця класний пет, ну нащо його сливати, правильно? Того ми його, напевно, лишимо все-таки собі. А от жабу уже точно сплавимо, бо я, в принципі, жабу і хотів сплавлювати, тому жабу ми і будемо сплавлювати. А я поки що всіх нагодую цими самими мунмелонами, тому що в мене їх реально багато і нема куди їх дівати. Продати, звісно, можна було, питань нема. Но їх не треба було просто збирати. А я, блін, случайно все позбирав, і що я зробив? Так, всіх вроді як нагодував. А у мене XP двіжухи нема для них, правильно? Типа XP корма. Аби він, звісно, був, то було би, звісно, супер круто. Но він якщо і є, то він, скоріш за все, є отут. О, є! Так, де моя жаба? На. Все, хорошо, тепер у неї все буде супер good. Більше нікому мені по факту XP-шка не треба, хоча я б їй дав ще Dragonfly, тому що з більшим левелом вона буде отримувати більше і більше і більше, ну, точніше, мати менше кулдаун для, так сказати, того, щоб робити все золотим. В общем-то, давай глянемо, що у нас в насіннячках. В насіннячках у нас нічого, да? Нічого нема. Ну, що поробиш, а що в нас тут є таке із цікавого? Поливайка, пум-пум-пум. Та й більше нічого теж, да? Да. Левелапів нема, в пет яйцях, а ну. Блін, не то нажав, не хочу нічого продавати. Почекай, пацан. Дай я, блін, позаглядаю. Да, тут теж нічого нема, на жаль. Хорошо, по яйцям у мене щось є, теж нічого в мене не хоче вилуплятися. І що б я такого зробив? По суті, у мене лисиця, їй нема що красти, бо я граю соло, тому давай її підберемо і попробуємо зробити так, щоб вона була мутована. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Тому давай її сюди засунемо і дамо їй 500 мільйонів, хай попробує стати якоюсь крутою. А ми тим часом будемо думати, що нам робити далі. По факту, я можу далі дзен оцю назбирувати. Коїнів у мене тут все одно нема. Ну, я можу Зенфлейр купити. Були б у мене коїни. А коїнів у мене нема. Ну, цілком можливо те, що у мене тут будуть якісь класні штуки, хоча вони у мене і так, може, є в інвентарі, просто я за них не знаю. І я їх можу здати для того, щоб отримати трошки коїнів. А ну, коїни, коїни, коїни. Так, take all. Ага, нічого в мене, коротше, і нема. Хорошо. Що в нас по шопові? По шопові нічого, плюс-мінус нового у нас такого не появилося. Хорошо, окей. Так, клей всякі, вінстраки, сенді, вет. А мені би транквіл побачити. Десь якусь мутацію транквільну було би дуже круто. Кстати, прямо зараз, от саме сьогодні, розробники знову заборонили передачу петів на якийсь певний період. Тому <clears throat> нічого, на жаль, з цим зробити неможливо. Тому, скоріш за все, треба просто трішечки почекати, вони дороблять щось те, що їм супер сильно потрібно доробити, і можна буде знову замовляти петів у мене в магазинчику і кайфувати. Так, у мене тут, звісно, такі класні мутації, а я сижу, збираю їх, тому що там транквіл. Ну, в принципі, то таке. Мені це все більше треба для того, щоб кайфувати, а не для того, щоб там прям аж сильно-сильно брати і заробляти на цьому. Да, ну транквіла, походу, у мене більше нема. Кстати, прийшла мені цікава ідея, тільки що я подивився, у мене так багато мутацій, можливо, мені взяти та поставити rainbow оці всі двіжухи. Мені тут раз, два, три, чотири, а надо 5, да, якщо я не помиляюсь. У мене багато де нема. Ще скільки, тому з осами, цими бджілками, точніше, які rainbow мутацію дають, можна було б трішечки почекати, але побачимо, побачимо. Якщо я ще дозберу трошки мутацій, то в принципі можна було б їх і взяти. Так, ще 33 зена. Ну це мало, мало. Бо я би хотів, щоб у мене все тут rainbow було. Але щоб воно було rainbow, мені тих бджіл надо, йо-майо. Мені тих бджіл надо, йо-майо. Так, манго тут є транквіл. Ще одне манго є транквіл. Бо довго я не зміг же ж тусуватися з цими тірексами, які в мене були тут. Просто тому, що вони ж все-таки були не мої. Я їх чисто взяв, погрався з ними там скільки? Ну, навірно, більше години я тоді просидів. І прийшлось їх повернути назад, звідки взяв, так? Опа, мені щось дало. У мене, по-перше, дерево чуть виросло, а по-друге, мені дало два зен яйця. А, тут є транквіл ще. Пожди, мені, значить, ще щось дали. Усю, листки появились, пацани, а ну. Та як ще транквіл. Но коїнів у мене нема, що ж мені ще, значить, да? Да, більше нічого такого. Ну, є яйця. З них по факту щось може толкове вилупитись, тому давай зразу їх тут і посадимо. Деякі вони прикольні, да? <laughs> Кайфові.
Яєчки. Так, що в мене тут ось є? Значить, такий у нас боб, горошек. І, звісно, хотілося б, блін, все це зробити rainbow, але в мене мало мутацій для того, щоб це було rainbow все. Мене прям реально маловато. І ці кущі повиростали і подавали тут такі, знаєш, типа, так сказати, квіточки. Погнали, подивимося, скільки вони взагалі коштують. Ну, така квіточка, типа, I want to sell. 54 тисячі за квітку. Непогано. Я ще й виконав якийсь квест, 25 тисяч дало. Нормально. Непогано. <laughs> Так, давай ще здамо тобі, бо я там щось підбирав. Збирай ще. А, ну, тільки один фрукт, я понял. Небагато, небагато. Ще отака квітка в мене є, ну окей. Давайте все сховаємо. По факту мені з цим нема що особо таке робити толкове. Потихеньку, помаленьку щось там в мене стає золотим. І теж таке відчуття, що якщо маєш там 7 стрикоз, допустим, або хоча б там я не знаю скільки, та тобі і так все хорошо. По факту я ось думаю, якщо я жабу цю сплавляю, і в мене її не буде, то в мене, допустим, буде, диви, в мене буде лисиця, сова. Хоча мені сова по факту то вже й не сильно потрібна буде. От, я зможу просто собі додати драгонфлаїв, і в мене все буде золотим літати. І типа бджоли мені ті й не треба будуть для рейнбоу. Я просто наберу ще якихось челіків, які будуть давати ще класні якісь мутації, і мені цього буде з голови хватати, таке відчуття. Ну я щось так думаю. Є же ж дуже багато петів, які дають просто мутації. Ось, наприклад, птеродактиль. Так, де ти? Птеродактиль, птеродактиль. Стегозавр дає, типа, непогану мутацію, вроді як. Він щось точно дає, треба переглянути, я не пам'ятаю. 8% ймовірності отримання дублікатів зібраних фруктів. Рідкісні культури мають менший шанс отримати дублікати, додаткові ймовірності отримати дублікати фруктів до історичного типу. Ага, він просто, коротше, збирає мої фрукти і дає мені їх. Но він, коротше, працює як єнот, тільки він з мого, типа, сараю збирає все. Коротше, не сильно ти мені й нужен. Давай когось іншого. Раптор швидкості дає. А, у мене є ще динозавр Еги. Давай їх теж тут поставимо. Ця штука поливає просто. Собака не надо. Птер. Птер штука хороша. Давай поставимо. І полярного медведика теж поставимо. Що мені? А, не можу поставити, все. А птер буде давати Twisted і буде давати мені вищий стрибок, якщо я не помиляюсь. Ну окей, пойдет. Twisted хай везде накидує. Буде ще одна мутація, так сказати. То не є проблемою. Так, тримай. Ще 9 дзену дало. Хорошо. По факту, все доволі даже непогано в мене відбувається. Так що я кайфую, правильно? Правильно. Чом би і ні. Що б ще я таке по петам придумав? Трошечки, чесно кажучи, по петам більше я таке відчуття, наче вперся трохи в ліміти, або в мене просто немає якихось петів, або ще щось. Хотілося б ще якогось тірекса собі мати, звісно, но тож, да. Як варіант. Бо Chicken Zombie він дає зомбі ту мутацію, но дуже рідко. Cooked Owl теж дає мутацію, но дуже рідко. Жаба взагалі мені не треба.
Єнот моментами мені теж не треба. Ось коли я в соло граю, допустим, він мені взагалі не треба. Типа цього єнота можна і підібрати, і поставити замість нього, допустим, полярного того самого медведя, який просто буде давати мутації. А він буде давати мутації. Так, і ти, пацан, будеш давати мені шанси become chilled or frozen. Ну все, він буде теж накидувати мутації, скоріш за все, якісь туди, де їх нема. І по факту теж нормас, у мене все буде заморожене, а коли воно заморожене, воно теж дає якийсь ікс, я не пам'ятаю який, вроді 5 чи 6, ну можу помилятися. Якщо помиляюсь, поправте мене в коментарях, і так у мене буде більше на мутації все відпрацьовано, тому що воно мені щас не треба. Типа, ця сова мені поки що треба чисто для того, щоб жаба доросла швидше, із 73 на 75. А вона доросте до 75-го, тому що я їй дав і цю прокачку, і покормив. Треба буде ще її покормити, коротше, сьогодні вночі або завтра вже, я не знаю. Но тоді вона вже точно буде, так сказати, доросліша. І у нас почалася блискавка, і було б дуже непогано, аби воно вальнуло хоч кудись мені в город. Ой-ой-ой, хоч сюди, да? А в мене тут є Lightning Rod? Да, він є, я ось його бачу. Вицепити я його не можу курсором, но то, що він є, то він є. Давай подивимося, може кудись мені вальне тут в сарай. О, полярний медвідь уже зробив chilled виноград. Опа, сюди вальнуло. Ну, коротше, одне зробило шокедом. А, ну не одне, ну, в принципі, зробило. Ну не те, що я хотів, я хотів оці штуки. Мунмелони мої. От їм шокета не хватає для бабла. Шокета, Селестіала. Ну я не попадаю на ці мутації, бо я АФК не стою. А хотілося б, щоб попало. Кудись ще не туди стріляєш, пацан, у мене тут громоотвод. Дощ тільки начався, по ідеї ще должно вальнути. У мене більше ніде громоотводів, по суті, нема. Ну, можливо, ще тут в горохі є, ну тут ще повинні вдарити. Ну, ще повинні мені вдарити. Диви. Нема. Ну дай мутацію, пацан. Ти диви. Ой-ой-ой. Коли ж ти мені дасиш мутацію просто? Коли ж ти мені дасиш мутацію, пацан? Не дає і все. Нема мутації. Ну, будь ласка. Ну дай мутації. Ну вальни ти блискавкою сюди. Ти ж сюди вальнеш, все тут стане таким, як надо. Ну не хоче давати і все. Violet Corn, диви, який здоровий. Хе-хе. Диви. Ну вдар ти сюди, ну громоотвод що стоїть? Б'єш везде, ну не мені. Було би круто, коли ти соло граєш на сервері, то воно било тільки тобі в города, більше нікуди. Бо більше ж нікого нема, правильно, в ігрі. Чо йому ще кудись бити? Ой, пацан, пацан. Так, а ти що там, коли там уже? Ну, ще не скоро, да. Йому ще довгенько. І дощ кінчається, походу, да? І один раз оце ти мені вдарило в города і все? За всю грозу? Ти диви в натурі. Один раз вдарило, та обалдеть. Зато манго є. Ну давай зберу, може там для квеста колись треба буде його посадити, я не знаю. Но мені не сильно просто надо вже. Його то можу посадити, в принципі. Хоча, напевно, я і посадю його. Так, що у нас тут? Така штука, давай візьмемо. Телепорти давай візьму, та й в принципі більше нічого і нема.
Так, Gold Moon Mango зробив. Хорошо. Так, манго, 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 манго. Ось це манго. Давай тебе кудись посадимо. Давай з цієї сторони зайду. Мені так буде простіше. І отак от тебе посадю. Отако. Хорошо. Все, воно там колись виросте і буде толковим. Хе-хе, можливо. А можливо, не сильно. Ну, що поробиш? Да, мутацій ніяких мені не дає, нічого не дає, но зато у мене зачарується лисиця, і хотілося б, щоб був класний супер-мега зачар, щоб вона бігала постійно, щось тирила, і було би чітко. Я би натирив би багато класних фруктів і кайфував. Ну і кіцуне, хотілося б подивитись, що вона взагалі робить, бо я навіть і не знаю. Ну, а хто не знає, то напишіть в коментарях. А на цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос, і всім удачі, всім пока-пока.